Тиша. Саме з неї почалася ця історія. Не з пострілу, не з команди в ефір, а з цієї гнітючої, затяжної тиші, у якій штаб уже два тижні не отримує жодного сигналу від своєї авіації в одному конкретному секторі. Запорізька область, район Олексіївки. Щось було не так. Усі це відчували, але не було ні доказів, ні координат, ні чіткої картини. Лише звіти пілотів, сухі, нервові, з однаковою приміткою. Глибина фронту не досягнута, високий ризик потрапляння в зону ураження. І втрати. Кілька дронів зникли з радарів, один літак, екстрене повернення з пробитим крилом. Там щось стояло, щось велике, щось, що могло прикривати небо на десятки кілометрів. Розвідка працювала цілодобово. Спутники, радіоперехоплення, стеження за переміщенням техніки. І ось через чотирнадцять днів підтвердження. Район Олексіївки. Сільська зона приховано посадками і складськими будівлями. Готується до розміщення зенітно-ракетного комплексу триста В. Командування не сумнівається. Росіяни збираються перекрити сектор. Удар по авіації – це не просто втрата, це стратегічне осліплення. Без повітряного спостереження Україна не зможе бачити глибину, не зможе коригувати артилерію, не зможе стримувати просування. Саме з цієї причини в Олексіївці мало бути тихо, бо готувалося щось масштабне, і ця тиша як перед бурею. На екрані штабу, де працює група операторів безпілотників, миготіли маркери, пункти можливого розміщення техніки, кілька точок, жодної конкретики, але цього достатньо. Починається операція. Усередині штабу ларпи тьмяного світла, грубі столи, на них карти, блокноти, розкладені планшети. Командир групи стоїть біля стіни, пальцем обводить контури району. Маршрути дронів, висоти, відстані до найближчих радіолокаційних систем. Він говорить неголосно, але кожне слово як удар. Він знає, це не просто виліт, це не просто пошук, це шанс або прибрати загрозу, або втратити небо. Оператор, що сидить за центральною консолью, мовчить. Він той, хто керуватиме дроном. Його пальці рухаються по екрану, але погляд не відривається від карти. Він уже прораховує заходи, точки зависання, час на скидання. Усі розуміють, це не буде проста місія. Район густо вкритий рослинністю з перепадами висот. Ворог може маскувати техніку як завгодно, від маскувальних сіток до розміщення під дахом. Один невірний захід – і дрон втрачено, а з ним і шанс. Рішення про запуск ухвалюється вранці третього вересня. Погодні умови ідеальні, вітер слабкий, хмарність мінімальна. Це вікно може бути єдиним.
Підготовка займає майже дві години. Перевіряється кожна деталь – зв'язок, сигнали, маршрутні точки. Запасний канал зв'язку, дублююча система навігації. Оператор мовчки налаштовує камеру, поки технік кріпить бойову частину до нижньої частини дрона. Бомба не випадкова. Вона розрахована на пробивання укріплених об'єктів. Це означає, ціль буде серйозною. Командир підходить до оператора. Кілька слів, коротко, по суті, не про бій, про те, що робити, якщо зв'язок урветься, якщо засічуть, якщо дрон не повернеться. Це частина роботи, холодна, спокійна, як хірургія.
Запуск. Десята година рівно. Дрон зривається з платформи і починає підійматися в небо. На екрані картинка в реальному часі. Плавний підйом, висота сто метрів, двісті, триста, стабілізація, перехід у режим пошуку. У штабі нікого зайвого, лише команда, усі свої, усі знають, що треба робити. На карті відмічені райони, які вже були прочесані. Сьогодні завдання – зайти в зону, куди до цього дрони не наважувалися заходити. Оператор не відриває очей від екрана. Він знає, попереду невідомість. І десь там, під деревами, у тіні ангарів чи в старому корівнику може стояти те, що тримає небо в напрузі. Він іде на розвідку. Один. Проти сорока семи тонн броньованої небезпеки, з чіткою метою знайти, зафіксувати і завдати точного удару. А якщо пощастить, повернутися. Дрон рухається повільно, ніби сам відчуває напруження місії. Висота близько п'ятисот метрів. Над полями повна тиша. Ні пострілів, ні радіоперехоплень, лише легкий вітер, і крізь зображення на екрані поодинокі зграї птахів, що перетинають горизонти. Усе здається спокійним, занадто спокійним. Але для оператора це зовсім не сигнал до розслаблення, навпаки, такий штиль на фронті – рідкість, зазвичай перед бідою. Маршрут дрона прокладено по дузі, так, щоб заходити на ключові ділянки не з прямої траєкторії, а з обходом. Це не випадковість, це досвід. У минулому саме прямий підхід до цілі вже коштував не одному безпілотнику життя. Російські розрахунки зенітних ракетних комплексів давно навчилися виловлювати дурні маршрути. Сьогодні тільки інтелект і нестандартний кут входу. Минуло п'ятнадцять хвилин. На моніторі перші цікаві ділянки. Покинута ферма з напівзруйнованим навісом, позаду ґрунтова дорога, що веде до лісосмуги.
Згори, здається, нічого. Але оператор збільшує масштаб, придивляється. Щось не так. Під одним із навісів сліди від гусениць, свіжі, земля щойно розрихлена. Відблиск від даху трохи неприродний. Можливо, маскувальна сітка, але техніки не видно, порожньо. Або все занадто добре сховано. Командир дає команду рухатися далі. Ще дві ділянки: один старий елеватор, інший – територія складів. Дрон рухається майже безшумно, вся увага команди прикута до екранів. Жодних сплесків від радарів, жодного активного сигналу. Або об'єкт ще не ввімкнений, або росіяни спеціально тримають обладнання в режимі очікування, щоб не бути засіченими. І раптом на дванадцятій хвилині польоту екран завмирає. Ні, не збій. Оператор різко збільшує зображення. Між деревами у просвіті старої дороги два довгих вертикальних контейнери. Точно не шогли, точно не антени. Це контейнери ракет. Їхня форма, колір, масштаб ні з чим не переплутаєш. Кімната завмирає. Оператор зменшує масштаб, щоб отримати повну картину. І ось воно, підтвердження. За камуфляжною сіткою, наполовину прикрита деревами, стоїть важка самохідна пускова установка С триста В.
Броня до сорока семи тонн, довжина близько восьми метрів. На даху два пускові контейнери, кожен здатний запускати ракету вагою понад чотири тонни. Це не просто техніка, це рубіж, монстр, завдання якого – закривати небо і знищувати все, що рухається в повітрі. Але це ще не все. На відстані близько шістдесяти метрів за окремою господарською будівлею видно антену – вузька, висока, з характерним поворотним механізмом. Це радіолокаційна станція дев'ять С тридцять шість Бук М два. Її завдання – бачити, захоплювати ціль, супроводжувати й наводити. Без неї ракети сліпі. Вона – очі комплексу. І саме вона повинна бути першою ціллю. Командир швидко звіряється з картою. Так, це те саме місце, яке розвідка не могла підтвердити. Точка, де, за попередніми даними, ворожа техніка ще тільки готувалася до роботи. Але тепер ясно, вона не просто готова, вона вже зайняла позицію. І вона чекає. Час – десята година п'ятнадцять хвилин. п'ятнадцять хвилин польоту і ціль знайдена. Але це не перемога, це лише початок. Тепер починається головне – вибір кута атаки, часу скидання й пріоритетної цілі. Одна помилка і вся операція провалиться. Дрон згорить, штаб втратить можливість повторити рейд, а комплекс увійде в бойовий режим і почне збивати все, що підлітає.
Оператору дається команда готуватися до заходу. Рівень сигналу стабільний, метеоумови ідеальні. У дрона є лише один шанс, другого не буде. Команда працює мовчки, за автоматикою, як єдиний організм. Хтось стежить за радіоперешкодами, хтось тримає в полі зору маршрут відходу. Оператор збільшує зображення в точці скидання й починає вирівнювання курсу. До цілі трохи менше кілометра, треба підійти ближче, але не можна потрапити в зону огляду радара. Дрон знижується, тепер висота чотириста метрів. Ще трохи й він опиниться просто над районом розміщення комплексу. Усе як у підручнику, тільки це не навчання, це реальність. І зараз від точності однієї людини залежить, хто буде контролювати небо над Запоріжжям у найближчі тижні. Десята година двадцять хвилин. Дрон входить у точку, звідки видно весь район повністю. Пускова установка С триста В трохи осторонь від ґрунтової дороги, маскувальна сітка наче підіймається від руху повітря. Поруч друга ціль – радіолокаційна станція дев'ять С тридцять шість Бук М два. Її щогла повільно обертається, отже система активна, і часу більше немає. Командир групи дає команду. Пріоритет – знищення радара. Сліпий комплекс – це вже пів справи. Без наведення він втрачає бойові можливості. Оператор стабілізує дрон, відстань до цілі трохи більше чотирьохсот метрів. Камера фіксує, поруч із комплексом немає руху. Найімовірніше, розрахунки перебувають під укриттям. Працює лише техніка. Це шанс. На пульті загоряється індикатор скидання. Бойова частина готова.
Оператор робить глибокий вдих. Жодних емоцій, лише розрахунок. Натискання. Бомба відділяється й іде вниз. Секунди тягнуться як вічність. Ні звуку, ні спалахів. Тиша, лише цифровий відлік за координатами. І раптом екран заливає світлом. Перший вибух, влучання точно в основу щогли радара. Величезний стовп пилу й вогню підіймається вгору, наче вириваючись із землі. Радіолокаційна станція зруйнована за лічені секунди. Падаюча щогла зачіпає поруч розташовані дерева, накриваючи їх понівеченим металом. Зв'язок радара обривається. Комплекс осліп. Другий захід. Негайно, поки розрахунки в шоці, поки система не перейшла в ручний режим. Дрон робить коло. Рівень сигналу знижується, ймовірно, розпочаті спроби глушіння, але поки що все стабільно. На екрані масив пускової установки. Два контейнери на даху, усередині ракети вагою понад чотири тонни. Їх руйнування призведе до ланцюгової детонації. Ціль ясна. Другий скидання. Бомба йде точно під основу платформи.
Через три секунди – удар. Цей вибух сильніший, набагато. Уражена не лише сама установка, але й боєкомплект усередині. Одна з ракет детонує прямо в контейнері, потім друга. Потужний удар розносить корпус пускової на частини. Вогняна хмара накриває весь район. Чорний дим підіймається вгору на десятки метрів. Ударна хвиля прокочується полем, розхитуючи дерева й збиваючи листя. Навіть на екранах у штабі видно, як зображення смикається від удару. І в той самий момент сигнал із дрона зникає. Кімната завмирає. Спочатку здається, що це перешкоди, але потім усе стає ясно – дрон знищений. Найімовірніше, не ворогом, а власною ж вибуховою хвилею. Він устиг зробити все, він виконав своє завдання і зник. Командир дивиться на операторів. Ніхто не говорить, усі все розуміють. Це ціна. Один дрон за знищення двох об'єктів загальною вартістю понад вісімдесят мільйонів доларів. Невдовзі надходять супутникові знімки. Офіційне підтвердження – обидві цілі повністю знищені. Пускова установка С триста В розірвана. Місцевість випалена. Радар дев'ять С тридцять шість більше не функціонує. Це не просто успіх, це удар по системі. Росія втрачає очі й зброю в стратегічному важливому районі. Україна отримує вікно в небі. Авіація знову може працювати. Командування – перепочинок, штаб – досвід, а група Лазаря – ще одну операцію, про яку говоритимуть. І, можливо, хтось із місцевих жителів, почувши вдалині глухий гуркіт, на секунду підняв очі до неба, не підозрюючи, що в ці секунди вирішувалася доля цілого сектора фронту. Так пройшла одна з найкоротших, найточніших і найефективніших операцій зі знищення систем протиповітряної оборони за останні місяці. Без шуму, без прес-релізів, без парадів.
Один дрон, один оператор, одна ціль і повністю змінений баланс у повітрі. Ось так, без єдиного пострілу із землі, одна операція змінила ситуацію на фронті. Без гучних заголовків, без зайвих слів. Лише точність, вивірений розрахунок і робота людей, чиї імена ми, можливо, ніколи не дізнаємось. Але саме вони роблять те, що змінює хід подій. Якщо ти додивився до цього моменту, значить, тобі важлива правда. Не з газет, не зі зведень, а жива, справжня, зсередини. І щоб такі історії продовжували виходити, підпишись на канал, підтримай це відео, напиши в коментарях, що ти думаєш про цей рейд. Для тебе хвилина, а для нас сигнал, що все це не даремно. Побачимось у наступному випуску.